Овни, вітаю вас на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна, і давайте подивимося, чи здійсниться задумане у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Задумайте, що ви хочете реалізувати, і давайте подивимося, чи здійсниться задумане. А, і е, як це, ну, результат який, да, як воно відобразиться на вас. Так, чи здійсниться задумане? Дивіться, четвірка пентаклів, вона каже про те, що от, як наче ви переросли уже те бажання, що ви хочете реалізувати. От вам дійсно, бачите, ця дверця маленька, а дівчинка вже виросла, і вона вже не може туди пройти, в той сад. От їй завжди хотілося, да, от вам хочеться туди, ну, наприклад, там в якійсь компанії, можливо, працювати, або, ну, от, вам здавалося, що за тими дверьми от люди набагато краще живуть, що у них там набагато все краще. От, а по факту може здійснитися геть не те, розумієте? І вам прям карти кажуть про те, що ну вам не потрібно в ті двері, ну ви переросли вже ці свої бажання, ну змінюйте свої бажання. Перед вами відкриваються якісь інші двері, бачите, ось які красиві. А ви все одно думаєте і бажаєте саме оце. От вам потрібно все ж таки, мені здається, змінити свою думку або змінити підход до неї. Я, ну, не знаю, мені здається, звісно, що ви загадали щось по поводу фінансів, але от або ви дуже мало мрієте, да, для вас якісь інші можливі можливості відкриваються, або, ну, ви як наче, може, не впевнені, да, в тому, що ви достойні більших грошей або достойні більшої посади. От попробуйте змінити, попробуйте загадати набагато ширше, позвольте собі загадати <laughs> бажання, знаєте, там, як наче переступити декілька кар'єрних сходинок. От ви, може, зараз ви подумаєте, та ну як, я не можу ще е, цим займатися, тому що в мене немає ще досвіду такого. А ви загадайте, і, і можливо, е, саме ці двері для вас відкриються, а ці вони вам не потрібні. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всіх чекаю в нових відео. Па-па!